Привіт всім, друзі, вітаю вас! Сьогодні приготуємо щось смачненьке до чаю. У мене є ось такий шматок гарбуза. Зараз його поріжу на кусочки і поставлю варитися до готовності. Ось на такі кусочки нарізаю, не товсті і невеликі, і варю до готовності. Нарізавши гарбуз, відправляю в каструлю і заливаю водою. Відправляю варитися до готовності. Гарбуз закипів. Поки гарбуз вариться, я беру яйця, 5 яєць помитих і відокремлюю білки від жовтків. Розділивши білки від жовтків, беру білки, виливаю в блендер і збиваю до густих піків. Збивши до густих піків наші білки, додаю поступово цукор. І продовжую збивати. І знову додаю. Збивши білки з цукром, додаю жовточки. І збиваю. Не всі, половину. Збивши білки з жовтками і з цукром, додаю пачку ванілі. Цукор ванільний. І перемішую.
Перемішавши нашу рідину із ванільним цукром, додаю 5 ложок просіяної муки. І гарненько вимішуємо. Муку додаємо частинами. Тісто замішавши, тепер беру форму, букетик для вас. Форму наливаю трішки олії і змащую бумагу, застеливши форму бумагою пергаментною, змащую олією. Тепер беру, виливаю у нашу форму половину тіста. Виливши наше тісто половину форму і розрівнявши його, додаю гарбуз, який зварився. Ось так додала гарбуз і тепер заливаю знову зверху останньою рідиною. Заливши зверху тістом наш пиріг, відправляю в духовку, розігріту при температурі 180 градусів на 40 хвилин. З Богом! Ось такий бисквіт гарний вийшов, шпажка суха, і тепер чекаємо, поки він повністю охолоне, а потім наріжемо і з чайком посмакуємо.
Ось такий вийшов бисквіт. З форми я витягла, але він ще не охолонув, тому почекаємо і потім розріжемо і почаюємо. Пиріг прохолонув, тепер починаємо робити презентацію. Ось така красота вийшла. Припудрила її трошки пудрою сахарною, наш бисквіт, і став гарний білосніжний. Ну, давайте наріжемо і побачимо, який всередині. Ну, ось такий відрізала щедрий шматок нашого пирога і смакуємо. Бисквіт випікся легенький, не дивлячись на те, що я багатенько додала гарбуза. І отак такий смачний пиріг вийшов. Я здивована, що гарбуз склала на низ, а він з самого верху опинився. Так бисквіт підняв його догори. Посередині не захотів, захотів наверх. Отак готуйте, смакуйте, покажу ближче. Вон, будь ласка, весь випікся в дирочку. Ще охолоне, чим довше охолоняє бисквіт, тим він смачніший. Як кажуть, хай охолоне, щоб був смачний. Ну що, друзі, запрошую вас разом до мене. Приходьте, разом з нами будемо пити чай, вечеряти. На вечерю гречана каша з куркою. Так що заходьте, посмакуємо. Покажу з усіх сторін. Отакий висотою форма. Оце така сердечко. Якби була форма вужча менша, то бисквіт був би вищий. Ну, я цього результату не добиваюся, в мене він виходить в будь-якому випадку, ніколи не підводив ще мене по цьому рецепту. Не кидаю ні соду, ні розпушувач, яйця, цукор і борошно. 5 на 5 на 5. 5 ложок цукру, 5 борошна і 5 яєць.
І такий виходить бісквіт. Так що заходьте, запрошую, бажаю міцного всім здоров'я, захисникам дякуємо за захист і захисницям також. Бережіть себе, друзі, і одне одного. Дякую всім, хто був зі мною. До побачення.